Приєднуємося, приєднуємося до мене в подорож глибших практик, щоб підняти рівень усвідомленості та побачити, чи зможу я справді трансформувати своє повсякденне життя. В сучасному шаленому ритмі дуже легко загубитися в щоденній метушні і забути про одну із найважливіших речей – наш розум. Постійні сповіщення, соцмережі, нескінченні списки справ – усе це відволікає і ускладнює здатність бути тут та зараз. Направда складно. Саме тому, на мою думку, дуже важливо впроваджувати глибші практики у своє щоденне життя, аби підвищити рівень свідомості. Одна з найбільших перешкод на цьому шляху – це, що б ви думали, відволікання. Нас постійно тягне в різні боки і стає складно зосередитися. Стрес і тривожність теж не полегшують завдання. Вони заважають заспокоїти розум і відчути момент. А ще брак усвідомленості. Коли ми не помічаємо своїх думок, <clears throat> емоцій, дій, і ми живемо на автопілоті. І, звісно, спокуса робити кілька справ одночасно лише розсіює увагу та знижує продуктивність. Тож, які практики допомагають розвивати свідомість? <clears throat> Ну, перш за все, це mindfulness, усвідомленість, так і зветься. Це потужний інструмент, що вчить бути присутнім в моменті, спостерігати за думками і емоціями без осуду. Медитація – ще один ефективний спосіб, що допомагає заспокоїти розум, покращити концентрацію. І життя з наміром надзвичайно важливе. Коли ми маємо чіткі цілі, пріоритети, нам легше рухатися в потрібному напрямку і приймати свідомі рішення. Навіть проста вправа, кілька хвилин глибокого дихання щодня може заспокоїти розум, покращити притік кисню до мозку. Я переконався на власному досвіді, наскільки ці практики можуть змінити життя. Раніше, ну, було таке, що я і теж відчував стрес, тривогу, але з того моменту, як почав практикувати усвідомленість і медитацію щодня, рівень стресу зменшився, а загальне самопочуття значно покращилось. Я став уважнішим до своїх думок, емоцій і завдяки цьому навчився приймати більш усвідомлені рішення. Один з найсильніших досвідів у моєму житті – це медитаційний ретрит на цілий тиждень. Це небагато, бо буває і, і, і більше, але той перший так. Це було неймовірно складно, але водночас дуже цінно. Я вперше так глибоко занурився в тишу і справжню присутність.
Підсумую, глибші практики дійсно можуть змінити наше, ваше життя, допомогти жити свідомо, з наміром, а не на автопілоті. І я закликаю тебе подивитися на свої щоденні звички і подумати, що ти можеш зробити уже зараз, аби підвищити свою усвідомленість.